Україна активно готується до травневих виборів президента. На даний момент п'ятнадцять кандидатів зареєстрували свої кандидатури. Проведення дострокових виборів була однією з умов Євромайдана. Ми вирішили дізнатись, чи готові громадяни голосувати.
Як показали вже минулі вибори, тобто наші голоси можуть просто-напросто використовуватися, краще віддати свій голос за кандидата, якого, може, більш-менш підтримуєш, але тут в даному випадку, я гадаю, що нам треба обирати, як кажуть, російська така приказка, із двох зол вибирають лучше.
Окей, і за кого ви збираєтесь голосувати, якщо не секрет?
За Петра Порошенка.
Так, обов'язково буду.
А за кого?
Ну, скоріше всього, за Порошенка. Ну, чомусь він саме більше зараз е, довіру викликає.
Е, так, звичайно. Ой, ще насправді не визначилась. Чесно кажучи, важкувато поки вирішити. Ну, і тим паче, що не всі кандидати, наскільки я розумію, ще е, зголосились в цьому брати участь, тому ще, ще не знаю.
Буду голосовать обязательно. Но я могу сказать, что могу голосовать за Юлию Тимошенко. Ну, кто там еще у нас? Порошенко очень достойный человек, Кличко. Но, так скажем, я склоняюсь пока что к Тимошенко.
двадцять сьомого березня чотири найвпливовіші соціологічні служби України оприлюднили результати дослідження, яке мало на меті дізнатись настрої українців та їхні вподобання серед кандидатів у президенти. Дослідження показало, що близько вісімдесят відсотків опитаних збирається прийти на вибори. Також, відповідно до результатів, очевидна трійка лідерів – це Петро Порошенко, Віталій Кличко та Юлія Тимошенко.
Звичайно, це такі дуже будуть неординарні вибори, зважаючи на те, як ми до них підходимо, як наше, наше суспільство до них підходить. І в даному разі дуже багато буде залежати від того, наскільки чітку стратегію руху в майбутнє запропонують різні кандидати.
Тим часом не всі вважають, що майбутні вибори є легітимними.
Я считаю, что Верховная Рада нелегитимна.
Політолог Олександр Дем'янчук каже, що легітимність виборів залежить тільки від людей.
Легітимність – це визнання. Легітимність визначається ставленням населення. І е, легітимність цих виборів може бути підтверджена і, відповідно, легалізовані ці вибори можуть в тому випадку, коли вони відбудуться, коли буде, скажімо, більше п'ятдесяти відсотків виборців явка і буде проведе-, будуть проведені ці вибори в усіх областях України. Ну, з Республікою Крим тут ситуація є особлива. В такому разі, скажімо так, будь-які твердження стосовно того, що ці вибори є нелегітимними, вони просто втратять під собою ґрунт.
Раніше Російська Федерація наголосила на тому, що вони можуть не визнати українські вибори.
А вот намеченные президентские выборы Россия признает, которые пройдут на Украине?
Смотря как они будут проходить. Если будут проходить вот при таком же терроре, какой мы сейчас видим в, в Киеве, не признаем.
У Росії в руках залишається для того, щоб зірвати чи принаймні принизити ці вибори, залишаються лише силові методи. Збройні провокації, якісь організація антивладних мітингів там і таке інше. Але політичним, політичних методів у Росії в руках практично не лишилося.
Незважаючи на майбутні вибори президента, опитування показало, що більш за все українці бояться військових дій на території власної держави. Нікіта КУКУЛЕВСЬКИЙ, Євгеній КАРАСЬ. Спеціально для епізодів.